Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Обіцяли грозу, поки місць немає. І не знаю, чи буде. тридцять один градус на сьогодні передають. Побачимо, що буде. Вночі було прохолодо, така приємна прохолода. А зараз, ну, ще прохолодно. Вийшла на город, зараз буду йти збирати врожай. Ось знову є кабачки. Тут ось помідорки достигають. Слава Богу, потрошки. Щось трошечки по чуть-чуть буде. Бачите, гарненькі. От, друзі, вибрала аж п'ять кабачків. Ну, там ще є пару штук, що маленькі. А так це все. Ось, друзі, мої кабачки, ой, огірки. Бачите, слава Богу, цю спеку пережили. Так що думаю, що поки місць буде все добре. Сьогодні треба поливати, якщо грози не буде. Огірочки є, дивіться, ось. І тут є, і тут є. Зараз позбираю, покажу, що навибираю. Ну от, друзі, як завжди, план є. І дивіться, який красень виріс. Дивися, дивися, де вони беруться, не знаю. Ну от, друзі, ще відро баклажанів нарвала. Дивіться, які красунчики. Дивіться. Є, звичайно, і менші, ну і такі є. Гарні. Ну і пройдуся перець, позбираю, що там у нас є, вже червоніє, щоб той, що ще маленький, підростав, дамо йому сили трошки. От що вибрала на, на цій грядочці. Але як дивилася, такий і урожай. Тут ще поки особливого нічого нема збирати. Ось один почервонів, то заберу його. Угу. А ці хай ще ростуть і достигають. Зараз, поки ще сонце не піднялось, трошки пополиваю. І ось в парнику ще трошки є. Але цей, мабуть, залишу, хай достигає повністю на насіння, щоб було. А ці позриваю декілька штук. І ось дивіться, баклажанчики тут. Нарешті понав'язувалися. Так що трошки є. Цей, мабуть, можна вже зірвати. От скільки помідор назбирала, але ось дивіться, ці мене, звичайно, порадували. Вони, звичайно, ще не геть стигли, але зірвала, бо лежать на землі, щоб не попсувалися. Помідорки гарні. Ще ще в парнику там трошки є. І з збіром урожаю на сьогодні все.
Ну, трошки пополивала, туди далі теж там перець той, що я самий останній садила. Пополивала трошки теж тих баклажанів, що я досаджувала, пополивала, а туди далі, може, ввечері, якщо не буде дождя, то ввечері баклажани і перець полию. І полила тут перчики і полила огірки. Сонце щось сьогодні, слава Богу, не дуже шмале. Тому зараз, мабуть, займуся великими бур'янами, мілкі то побачу. Поки трогати, мабуть, не буду, а великі, щоб не насівалось насіння, то трошки поприбираю, скільки зможу. І ось, друзі, з'єднала своє господарство. Вчора в мене сталася неприємна прикрість. Собака задушила одне курча, вони там коло неї бігали. Спочатку не трогала. А, бачите, бігають, пустила їх сюди. Видно, ну, лізуть до неї до миски, а вона хапнула та й все. Я вчора півдня шукала, а воно лежало тут, я навіть не бачила. Он сидить, не можна трогати, не найде. Але бігаючи і тут, вони ще не можуть привикнути, тому більше тут. Квочка вже почала нестися, тому кинула вже їх. А ці собі, хто де хоче. Дала їм волю. Хай хто хоче, де хоче, хай привикають. Да? Не трогай, не можна. Ще ж за ці помідори забула, що в берізки он. Назбирала теж трохи є. Потрошки, потрошки та є. Мабуть, мені в цьому році багато не треба. Почала рвати бур'ян і рву буряк. Відразу дивилася канал «Все своє». Там такий чоловік уже в віці розповідає, що якщо е, від сходів до е, зрілості там сто двадцять днів вказано, значить сто двадцять днів і треба держати і виривати. Якщо довше, вони потім е, смакові якості е, пропадають. Тому вириваю, побачимо. Я щось вже готувала, ну наче добрий був буряк, бо другий раз такий несмачний, що взагалі, а це байдуже. Тому вириваю, почищу і в погріб. Ось результат копання моркви. Дивіться. Це така земля. Взяла вила, не знаю, що вилами. Ще трохи лишилось, треба докопати. Попробую вилами ще. Слава Богу, викопала. Але оце, друзі, мала бути каротель. Геть похожа.
Це в мене абака. Ой, не хочу навіть показувати. Бачите, все потріскало, до сорту не маю нічого, тут ґрунт поганий. І залежить від погоди. Ось бачите, куди цю, тільки птиці. Десь трошки попадається лучше, а то скільки труда, скільки сил всього, і це не результат. І от бурячок мій вже почистила. Це, походу, вінігретна мармеладка. Тут що хочеш, є і такий темненький, і рябенький, я так розумію. І ось такий, дивіться, який виріс красунчик. Ну тут з краю завжди в нас тут волога далі йде. І більші буряки. Тут ось такий собі. Ну, не знаю, темненький я чи весь буде. Щось таке незрозуміле. Оце, це все вінігретна мармеладка. А це просто мармеладка. Ці менші і темніші. Ці, може, і відповідають дійсності. Це ось, бачите, мармелад. Ну, тут темненькі. А це циліндра. Теж, яка хочеш. Дивіться, рябе. Ну, це таке незрозуміле, вона має бути взагалі чорна. Ось, дивіться. Яке хочеш. Навіть ось типу кормового щось. Чи борщового, незрозуміло. Так що такі в нас врожаї. Ну, от два ящичка абаки, півтора ящичка тут і нанська, і каротель. Ну, і так не зрозуміло, що. І трохи більше ящичка буряка, ну і теж більше ящичка крупного я занесла зразу птиці, тому що нема сенсу таскатися. Отакий ящичок, а це мої мірки, мій урожай. Так що так, треба перебрати. Звичайно, хорошої дуже мало. Переберу, що перетру, що птиці піде, а там яка буде ціленька, то трошки, може, поставлю в підвал. Я ще, друзі, вийшла, хочу обрізати трошки свої дерева. Я не хочу, щоб вони були дуже високі, тому буду формувати їх, щоб вони були Низькорослі, якби, щоб не лізли далеко вгору. Ось так. Нижній листочок оставляю, щоб був, ішов в сторону, і зрізаю. Так само ось абрикоску. Щоб не до центра йшли листочки, а щоб на край. Цей геть прибрати всередині не треба, щоб було. Ой, не ту зрізала, ну тепер цю так зробимо. Що навіть коротше роблю. Отак. Черешня також. Все, вона розгалужилася. І ось так я обріжу, хай йдуть гілочки. І тут, дивіться, сильно високо, я не знаю, мені так не треба, щоб вона йшла. Геть отак обріжу. О, ось так, хай йде в сторони. І ось ось ще персик. Так, отут отак. Тут отак. І тут ось так. І тут ось. Ось так. Хай формуються мені зразу такі, як треба. Отак. Поки так, а потім буду дивитися, ще буду формувати. Перебрала моркву. Оце більш-менш пообрізала, ну ще буду дивитися, де черв'ячок буду обрізати. Це помию і положу в пакети. І занес... ну, помию, посушу і в пакети, і в підвал. Це на переробку буду терти і заморожувати, то птиці, це абака. І це суміш нанська і каротелі. До речі, ну, більше вийшло в мене тут хорошої моркви. Це птиці і це на переробку. Ну, а це ще соберу та зварю курям ще шкарлупи з картошки там, то все. Та й буде. І також, ну, буряк не мила, нічого, пофасувала по пакетах і занесу в підвал. Зараз це вже не, негодний, це курям вялий, воно поїдене чимось, це вже таке, що кури будуть їсти.
Ну, ось таку роботу проробила. Дякую всім, хто додивився. Дякую за вподобайки, за коментарі, за підписки. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.